дев'ятого жовтня в приміщенні культурно-спортивного центру «Молодіжний» було проведено перші у Фастові незалежні політичні дебати. Захід організувала редакція видання «Наш городок». Участь взяли кандидати на посаду Фастівського міського голови Юрій Захарічев, Михайло Нетяжук, Руслан Степура, Володимир Тимофієв, а Костянтина Кілика представляв Ігор Кириченко, оскільки сам кандидат до понеділка знаходиться на службі в Збройних силах України. Про свою участь також заявили Юрій Гутевич, але не зміг бути присутнім на заході з поважних причин, та Геннадій Яковюк, який не з'явився та не попередив про свою відсутність. На захід запросили журналістів місцевих ЗМІ. Ведучою дебатів була мешканка Фастова, тележурналіст, яка працює на одному з столичних телеканалів, Ольга Бакова. Кандидати представили свої програми, розказали про своє бачення майбутнього Фастова та відповіли на запитання ведучої та опонентів. А Fastiv.TV вів онлайн-трансляцію заходу. Олеся Волкова, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.